Погода в Україні на вихідних буде з дощами та грозами в більшій частині областей. Де саме буде гриміти в суботу та неділю, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, п'ятнадцятого червня, суха погода буде лише у західних областях, а ось на решті території країни йтимуть дощі. А у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Херсонській областях та в Криму йтимуть значні грози. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У західних областях вночі прохолодніше – від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, шістнадцятого червня, все також буде сухо лише у західних областях. На решті території країни йтимуть дощі, місцями вони будуть значні. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!